Вітаємо в ефірі програма «Велика Скіфія». Ми із рубрики «Мальована історія незалежної України». Сьогодні ми почитаємо уривочки з книги автори брати Капранови. Книга має назву «Мальована історія незалежності України». Ми дякуємо Національному університету «Острозька Академія» за можливість таких позашкільних читань під час наших ефірів. І зараз покажемо ілюстрації «Велика Скіфія». Коротко скажу таку передмову, що задум цієї книги – це в такому діалозі поколінь досліджувати, обговорювати історію України для того, щоб діти і батьки якби такий знайшли неформальний погляд на різні події. От ми теж спробуємо знайти такий неформальний погляд і почитаємо уривок. Розділ має назву «Велика Скіфія. Скіфи-орачі та скіфи-скотарі». Скіф із пекторалі. Найдавнішою державою на території України, про яку збереглися письмові відомості, є Скіфія. Скіфія – царство, яке об'єднувало культурно споріднені племена, що жили на наших землях у середині першого тисячоліття до нашої ери. Про життя скіфів або скитів нам відомо переважно від грецьких та римських авторів, бо власних писемних пам'яток скіфи не залишили. Проте залишили величезні могили поховання знатних людей, що дають археологам багатий матеріал для вивчення, зброю, знаряддя, твори мистецтва, зокрема золоті прикраси. Знамениті скіфські баби, великі кам'яні скульптури увінчували степові кургани подекуди аж до ХХ століття. Головними племенами Скіфії вважають царських скіфів, а місцевість, де вони жили, Таврію, називають столичним регіоном. Ну, сьогодні відомо, що Таврія – це Запорізька область, от той регіон сучасної України. Царські скіфи жили напівкочовим звичаєм. Інші племена Союзу, що кочували на півночі, називають скіфами-скотарями, а споріднені осілі племена верхнього правобережжя Дніпра – скіфами-орачами. Царські скіфи Називали себе сколотами і вели свій родовід від трьох синів царя Тагритая, що їм з неба впали золоті плуг, ярмо, сокира і чаша. Ці священні символи збереглися у скіфських царів як символ влади. Греки, які жили по сусідству, вважали, що скіфи походять від Геракла та напівжінки напівзмії, яку він зустрів у Гілеї, теперішній Таврії. Жінка народила йому трьох синів, молодший з яких отримав ім'я Скіф. Він виявився найсильнішим і успадкував батькові реліквії. Так воно було чи інак, але скіфські баби часто мають на собі зображення священного символу з цих легенд – чаші рогу. Правитель Скіфії, цар, очолював військо. Був верховним суддею, але влада його не була абсолютною. Народні збори Рада скіфів розглядали найважливіші державні питання і могли навіть вирішувати долю царів. Багата земля дарувала працелюбним скіфам пасовиська для худоби і добрі врожаї збіжжя. Тому вони продавали зерно та інші продукти сільського господарства сусідам, годуючи не тільки давню Грецію, але й інші народи. Землі понад Чорним морем активно заселяли також греки, вони будували там свої міста держави, як Ольвія біля теперішнього Очакова, Феодосія, Херсонес у межах теперішнього Севастополя. На берегах Керченської протоки виникла навіть ціла грецька держава – Боспорське царство. Крім торгівлі, греки із скіфами переймали одні в одних ремесла, звичаї, культуру. Тут я хочу показати зараз такі цікаві ілюстрації, вони зроблені у стилі коміксів. Ми ще їх подивимося трошечки пізніше. Скіфи були чудовими воїнами. Ходили походами до Малої Азії, Палестини, Єгипту, втім мали досить миролюбну вдачу. Коли 514 року до нашої ери на чолі 700-тисячного війська на них пішов війною перський цар Дарій, і скіфи просто відійшли у степи. На запитання, чому, вони відповіли, що не люблять воювати, а проте попередили, щоб перси не чіпали їхніх могил, бо інакше буде лихо.
Перси не послухали, в результаті були розбиті за допомогою вправної партизанської тактики. Скіфи випалювали степ перед завойовниками, щоб позбавити їхніх коней паші, громили обози із запасами та дрібні загони ворога. Дарій мусив відступити. У 331 році до нашої ери скіфів намагалося підкорити військо Олександра Македонського, однак славетні воїни, що згодом дійшли аж до Індії, зазнали поразки від скіфів. У першому столітті нашої ери подорожував вздовж Дніпра і проповідував скіфам християнський святий апостол Андрій. Літопис говорить, що Андрій благословив гори над Дніпром і сказав, що тут буде місто велике, і багато церков здвигне Бог. На цих горах згодом постав Київ. Наукова думка та мистецтво скіфів залишили великий слід у європейській історії. Скіфський філософ Анахарсіс стояв коло витоків грецької філософії та увійшов до семи мудреців стародавньої Греції. А майстерні золоті прикраси, зокрема пекторалі, і сьогодні є перлинами мистецьких колекцій усього світу. Українці, окрім цього, успадкували від скіфів священний обряд побратимства, який скріплюється символічним обміном краплями крові, звичай пити вино, не розбавляючи його водою, та наполегливе прагнення справедливості, що його відзначали у скіфів грецькі історики. А греки і дотепер живуть в Україні. Ось така ілюстрація. Це тут жили скіфи-скотарі, царські скіфи, бачимо на ілюстрації. І ще ми маємо такі цікаві комікси на тему історії. Солоне, до тебе скіф Анахарсіс. Що йому? Шукає дружби з грецьким мудрецем Солоном.
Зараз ми трошечки почитаємо сучасні комікси на цю історичну тему про Велику Скіфію, про скіфів-орачів та скіфів-скотарів. Солоне, до тебе скіф Анахарсіс. А що йому? Шукає дружби з грецьким мудрецем Солоном. Друзів треба шукати вдома. Ось такі тут ілюстрації. Що ж удома? Ти ж удома, то чого не шукаєш друзів? Ти один з нас, мудрець із мудреців. Тікайте, Дарій веде на нас персів. Це вже наступний комікс стосується тактики, як вони, скіфи, в ті часи вели військові дії, які технології вони використовували. Ну, можна сказати, це така тактика. Можливо, в них таких сучасної техніки не було, але які вони вміли маневри робити, оце цікаво. Тікайте, Дарій веде на вас персів. Тю? Ну то й що? Тисячі воїнів, бойові слони. І що з тих слонів? У доброму хазяйстві і слон знадобиться. Ну, от таким чином, от як ми сьогодні говоримо дуже такі модні теми про екологію, про захист тварин. А тут ми бачимо, як слонів конкретно експлуатували. Вони, бідняги, такі бідолашні, тянуть оці великі такі повозки, воїнів возять. А це ж не асфальтові дороги були, це ж такі труднопроходимі, як ми бачимо на ілюстраціях. Ось такі у нас, ми прочитали один уривочок, що має назву «Велика Скіфія, скіфи-орачі та скіфи-скотарі». Ну, чим цікаво, що люди споконвіку цікавилися минулим. Монах Нестор, наприклад, вивчав записи своїх попередників і написав повість минулих літ. Архимандрит Петро Могила розкопував руїни Десятинної церкви. Історія і археологія завжди йдуть поруч, даруючи нам знання про те, як і навіщо жили наші предки, за що боролися, про що мріяли, і допомагають знайти відповідь на питання, навіщо ми є на цій землі.
Ну, це така була невеличка передмова до книжки. Ну, тепер ми можемо обмінятися враженнями. От, власне, як вам, які ваші враження від такого сучасного стилю подачі історії України? От історія подається так неформально, а навіть використовуються, от ми бачимо такі комікси на ту тему, що ми щойно прочитали. Ну, ми, до речі, теж використовуємо комікси, це такий сучасний метод. Він доволі сильно допомагає так активізувати нашу уяву, знайти і передати, сформулювати головні думки таким дуже лаконічним стилем. Ну, а як ви гадаєте, наскільки це сучасній молоді полегшує або покращує сприйняття сучасної історії? От, як ти гадаєш, Іра, наскільки це допомагає, наскільки це міняє наш світогляд, міняє наш настрій під час дослідження історії? Звук, зараз звук має бути. Угу. Так, звука немає, звук. Зараз, ага, звук у вас включений.
Картинок дуже гарно запам'ятається і дуже гарно. Інформація і дуже гарно.
Так, зараз ми налаштовуємо трошечки звук, ще раз звук. Ще раз, будь ласка, повтори, я не все встиг почути, звук у нас трошки. О, трошечки так.
Форма картинки, інформація дуже запам'ятається і дуже гарна.
Угу. Дякую. Дякую, дійсно, це дуже, дуже так допомагає нам сприймати історичну інформацію, особливо комікси, які створюються от у такий спосіб, вони дійсно, дійсно так допомагають. Ну, тут іще є різні такі цікавинки, от, наприклад, про істориків, про видатні постаті, от, але то вже ми зможемо обговорити в іншому сюжеті. Ми хочемо побажати нашим глядачам, щоб вони шукали різні можливості для сучасного дослідження історії незалежної України, і варто не боятися, не лінуватися, іноді навіть у формі коміксів. Якщо ми прочитаємо першоджерело, якісь сучасні книжки, сучасні коментарі, то можна і комікси створювати, це нам буде допомагати. От. І історія України стає таким матеріалом не тільки насиченим, а таким живим і креативним. Отож, ми бажаємо креативного підходу до сучасної української історії. Дякуємо за увагу.